Короткий огляд ринку станом на 2 липня 2025 року. На даний момент біткоїн торгується в районі 107 500. Пробили всі ключові мувінги на 4-годинному таймфреймі. Це 7-денний, 30-денний, 100 і 200. RSI наближається до зони перекупленості вище 65. MACD готує бичаче перехрестя. Наступна ціль 108 800, 109 300. Якщо пробиває, летимо на 111 тисяч, 112 тисяч, де зосереджені ліквідації. Якщо буде відмова, можливий ретест 105 тисяч, 104 тисяч, але малоймовірно, без зовнішнього негативу. Згідно з CoinAnk, був потужний пласт ліквідації лонгів нижче 106 тисяч доларів по біткоїну. Маркетмейкер їх виніс впритул до 105 тисяч доларів. Трішки не хватило, щоб відкрило другу лімітку по біткоїну. Наступна ціль потужного скупчення на 110-112 тисяч доларів. Туди ринок і